І знову добрий день. Я Олександр Барабаш, випускник ліцею Крижанівської Одеської області. дві тисячі двадцять четвертий рік став для мене заключним роком у позашкіллі. Отже, розробкою та створенням науково-дослідницьких проєктів я почав займатися з дві тисячі вісімнадцятого року. На той момент мені було дванадцять років. За цей період я брав участь у таких конкурсах, як Всеукраїнська дитячо-юнацька еколого-патріотична гра «Паросток», Всеукраїнський біологічний форум учнівської та студентської молоді «Дотик природи», Всеукраїнський заочний конкурс робіт юних фотоаматорів «Моя країна Україна», Всеукраїнський конкурс захист винахідницьких і раціоналізаторських проєктів еколого-натуралістичного напряму, Всеукраїнський юнацький фестиваль в об'єктиві натураліста, Всеукраїнський чемпіонат з інформаційних технологій «Екософт» та національний етап міжнародного конкурсу комп'ютерних проєктів «Інфоматрикс» World Final International Informatics Project Competition Infomatrix, Всеукраїнський конкурс «Екотехно Україна» та національний етап міжнародної науково-технічної виставки Regeneron ай ес еф, Всеукраїнський екологічний конкурс наукових проєктів з охорони довкілля Dream Eco, міжнародний конкурс екологічних проєктів Genius Olympiad, Всеукраїнський конкурс захист науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН, Всеукраїнський конкурс юних, е, дослідників «Кристали» імені Євгена Гладишевського, Всеукраїнський інтерактивний конкурс МАН Юніор «Дослідник», міжнародний конкурс з інформатики та комп'ютер-, комп'ютерної вправності «Бобер» та інші. У підсумку маю багато нагород всіх рівнів, від обласного до міжнародного, а саме чимало перемог, призові місця, гран-прі, кубок, бронзові медалі та останнім акордом стала почесна відзнака «Гордість України». В свою чергу дуже вдячний всім, хто мені зустрічався на цьому нелегкому, але дуже яскравому та плідному шляху. Дякую моїм керівникам, дякую Одеському обласному гуманітарному центру та всім, хто мене наставляв та підтримував. Дякую Націон-, Національному еколого-натуралістичному центру у Києві. Дякую Малої академії наук України, а особливо Київській Малої. Дякую Київській та Львівській політехніці. Дякую за довіру, за різні спогади, що щемлять серце, бо позашкілля дало мені неймовірно багато. І це не лише знання та навички, а й незабутні враження, нові друзі, незламну віру в себе та свої можливості. Саме завдяки позашкільній освіті та моїй родині я став тим, ким є зараз, і сповнений бажанням продовжувати свій шлях у світі науки та технологій. Наступний етап, е, мого життя – це навчання у вищому навчальному закладі, де я планую продовжити займатися науково-дослідницькою діяльністю за можливістю. Впевнений, що отримання, отримані знання та досвід допоможуть мені досягти нових вершин та зробити вагомий внесок у світовий розвиток науки та техніки. Хочу побажати всім молодим науковцям не зупинятися на досягнутому, продовжувати розвиватися та шукати нові можливості для самореалізації. Пам'ятати, що кожен з нас може зробити цей світ кращим і змінити його на краще своїми відкриттями та досягненнями. Щиро дякую всім, хто був поруч, е, протягом цих років, за підтримку, віру в мене та натхнення. Разом ми змогли досягти багато, і я впевнений, що попереду мене чекають ще більш грандіозні успіхи. Завжди ваш Саша Барабаш.